На обзорі BMW 4 моделі 2017 року на встановлення захисту двигуна і захисту коробки. Дивимось, як ми це робили. Ці захисти двигуна, котрі ви зараз бачите на своєму екрані, були виготовлені і розроблені нами. Людина приїжджала декілька разів на заміри, контрольні заміри, і останній етап – це встановлення захистів на цей автомобіль. Дивимось. Для того, щоб встановити передній захист двигуна, потрібно зняти рідний пластик, встановити балку і закріпити панель до балки і до кузова автомобіля. І переходимо на встановлення захисту на коробку. Спочатку ми знімаємо рідний пластик, встановлюємо закладні для того, щоб закріпити дві балки. Потім встановлюємо рідний захист пластиковий на місце і встановлюємо панель. Захисти встановлені. Так як захисти двигуна були вироблені і виготовлені нами, вони стали дуже просто і дуже легко. Тому дзвоніть, пишіть і замовляйте. Ми теж вам допоможемо. Дякую.